Інвестиції в бізнес мийок самообслуговування з розумом. З розумом не тому, що я хочу якось вас образити. Я хочу, щоб ви на сьогоднішній день, коли є бажання інвестувати в цей бізнес, розуміли, що треба підходити і вивчати ту компанію, котра вам встановлює обладнання, який досвід в неї. Є в наявності мийки не тільки ті, котрі вони встановили клієнтам, а свої мийки, як в нашому прикладі, де я власник мийки і розуміюсь в цьому бізнесі. Як деталізацію вам дали по обладнанню. І ви розумієте, що ви купляєте, не купляєте кота в мішку, а потім дзвоните з питанням і проханням: "Дмитро, допоможи, бо в мене появився конкурент, і він краще, ніж та мийка, де я купив у когось". Тому бажаєш, звертайся в топ-компанію по організації бізнесу мийок самообслуговування, компанію De-wash. Дякую.